Це насолода і трохи розслабитись після того, що зараз у нас є в країні.
Кілька днів тривалих морозів і на кризі вже незліченна кількість лунок. Саме час зимової риболовлі, каже Михайло Васильович, рибалка з тридцятирічним досвідом. Для нього це не тільки хобі, а й наче сеанс у психолога.
Рибак відпочиває, нема від своїх проблем, всіх житейських. Це як все одно психологічна розгрузка. Відволікається все і на, зосередотачуєшся на одній такій якійсь точці, яка тебе заспокоює.
Не лякає риболовів ані мінус на дворі, ані пронизливий вітер.
А вам не холодно?
Спокійно. Ну, як вам сказати, <laughs> нормально.
А як зігріваєтесь? Ну, бо тут вітер такий.
Чайок.
На мені лижний костюм, а під ним теж теплі всі вещи такі. І наші валяночки українські, <laughs> шиті, які, які захищають.
Якийсь чайок з собою.
Ну, обов'язково.
Утім, зимова риболовля – справа досить ризикована і небезпечна. Щороку надзвичайникам доводиться витягати з крижаної води людей, які провалились під лід. Рибалки кажуть, головне не схибити, коли б'єш ополонку.
Перевіряєш клешньою товщу води, ну, льда, я маю в виду, з допомогою цього інструменту. І розумієш, наскільки льод товстий, чи можливо туди вийти в цілому.
Хто ви починаєте рибачити, то треба вже мати якийсь такий опит і житейський, і рибацький. Бачив все на світі. І як плавають, як витягують, прийшлося і тут спасати рибаків.
Бувало і
Про небезпеку, що чатує на кризі, щороку попереджають людей рятувальники. І найбільш необачні саме рибалки, які частенько ігнорують застереження і виходять на лід, навіть коли це ризиковано. Рятувальники нагадують правила безпеки на льоду.
Не перевіряйте товщину криги ногою чи палицею. Не йдіть на кригу у вечірній час та під час поганої видимості. Крига нестійка у період постійних змін температурних показників.
А у вас тільки пиво, да?
Лимонад.
А крепче нема?
О, в смысле крепче? Ну, разлива у нас нет.
На розливну.
Не-не-не, у нас не бывает.
То у мене кола. Думаю, сейчас смешаю, коктейль собі зроблю.
А, вот там есть в магазине, вот так напротив, разлив.
Угу.
І знову рейд по наливайкам. Після виходу в ефір попереднього сюжету дніпряни надіслали нам адреси чергових притонів. Перший на проспекті Металургів. За словами місцевих, тут є декілька генделиків, які працюють майже цілодобово. Приємна пані з магазину пива сказала, що навпроти є е, магазин, де наливають, тому йдемо перевіряти. На перший погляд, це звичайний продуктовий магазин. В асортименті смаколики, напівфабрикати, кава, напої. Та чи дійсно тут наливають сто грамів отрути? Мені сказали, порадили, що у вас тут можна коньяк на розлив взяти.
Вам есть восемнадцать лет?
Так, паспорт надо.
Показывай.
Добре.
Так у нас что хочешь есть?
Есть.
Вы говорите, что вы хотели.
Та коньячка давайте, да.
Вы хороший?
Ну да.
Закарпатский сто грамм шестьдесят, аджари сто грамм сорок пять.
Угу.
Какой?
Дайте закарпатський п'ятдесят.
тридцать гривен будет.
Терміналу нема.
Можно рассчитаться через приложение в телефоне Приват двадцать четыре.
Тоді налічка. Отже, у цьому магазині сто грамів коньяку або горілчаної бадяги коштує від сорока п'яти до шістдесяти гривень. Як сказала продавчиня, хороший закарпатський коньячок. Це, я думаю, саме те, що потрібно зранку в понеділок. Як бачите, мені налили коньяка і дуже, насправді, смішно це виглядає, тому що поруч з церквою через дорогу знаходиться наливайка, де розливають яд, невідомо яку речовину. Хоча бутилка була типу з коньяка, але невідомо, що там намішано. Ну, на запах це дуже така, як мильна навіть, можу сказати, історія. Пробувати, звісно, я це не буду, але хочу сказати, що коли я зайшов до магазину, я побачив одразу там е, така барна стійка була, де сиділа бабуся з якимось дідусем, у них було налито по п'ятдесят грам водочки. Вони сиділи собі, спілкувалися. Прямуємо до наступного генделика на вулиці Новорічній. Насправді, якби не місцеві п'яниці біля входу, ми б його і не помітили. Мені казали, можна десь
Що попить?
коньячка, віскі.
А,
Проходимо всередину та бачимо невимушену атмосферу. Серед білого дня двоє чоловіків розслаблено попивають горілку. Водка. Давайте морошу. Да. Можна ромашечку?
ага, беріть.
Скільки вона? А, угу. Як бачите, о, трішки розлив. Мені налили п'ятдесят грам горілочки, ще й дали цукерочку. От що хочу сказати, на вході я побачив двох чоловіків та жінку, продавчиню. Вони стояли на вулиці, курили. От, я у них запитав, тут наливають? І вони мені прямо сказали, так, тут наливають, проходьте, що ви будете. Зайшовши всередину, я побачив дуже таку атмосферу, насправді, інтер'єр, все от прям як сама справжня наливайка.
Сидять двоє чоловіків всередині, е, грає Дорофєєва в телевізорі. І е, жінка мене консультувала по асортименту. Запропонувала водку, запропонувала коньяк. Як бачите, обрав я саме водочку п'ятдесят грам. Взагалі вийшло тринадцять п'ятдесят. Ціна за п'ятдесят е, грамів, мілілітрів водки тринадцять п'ятдесят. Це дуже смішні ціни. Місцеві намагаються обходити стороною цей заклад.
Я проти того, щоб ці наливайки існували, бо вони, мабуть, не платять податки.
А можливо, ви помічали, що буйні якісь люди є, драки, п'янки?
А буйні трапляють, трапляються, трапляються ввечері.
Саме низькі ціни й приваблюють місцевих п'яниць, які не розуміють, що цей сурогат може їх вбити чи в кращому випадку позбавити зору. Алкоголь продають без сплати акцизів, і зрозуміло, що якість такого напою ніхто гарантувати не може.
Андрій ще у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішов захищати Україну. Тоді й отримав перше поранення.
З позиції росіян з Б Т Р вівся обстріл. З нашої техніки загинуло одразу двоє. Це вже я потім дізнавався, то що наш командир загинув перший. І багато поранених повідривало стопи, руки. І мене збило осколком. Ну, у мене потухло світло, я пролежав десь до першої години дня. Прийшов до тями і побачив село, побачив, що позаду позиції росіян, поповз вниз до села, до вечора доповз. На ранок я виповз на дорогу, і там мене підібрав Всеволод Стеблюк.
Захисник переніс понад п'ять операцій, довго проходив реабілітацію, проте коли почалась повномасштабна війна, не зміг залишитись осторонь. На Донеччині знову отримав більш серйозне поранення, коли вони з побратимом намагались дістатись до тіл загиблих.
Подивились навколо. Напарник знайшов дві стрічки, побачив, що там були позиції росіян. Я теж побачив, переступив через дерево і вибухнув, одірвало ногу трошки. Ну, потім поповз до машини.
Напарник мене підібрав, тож доповз, запхнув в машину, тому що він не вміє їздити на машині, і потихеньку поїхали.
Термінова операція, потім друга вже у Дніпрі. Зараз Андрій проходить реабілітацію. Терапевти розповідають, пацієнт робить великі успіхи.
Задачею нашою було просто навчити його, він використовував крісло колісне, тому що не міг використовувати другу ногу вцілілу через слабкість. Наша задача була, щоб він став більш мобільним, щоб він користувався милиці, мог за, міг за допомогою милиці пересуватися і почувати себе безпечно, і не було знизити ризик падіння. І потім було вже протезування, і на цьому етапі ми вчили користуватися протезом і відмовитись від допоміжного засобу.
У Дніпровському центрі реабілітації для кожного захисника розробляється окрема програма з урахуванням запиту пацієнта.
Тут можна залишити всі погані емоції, розбивши все, що душа забажає. У Дніпрі кімната антистрес промовистою назвою «Розхірячка» пустою не залишається. Бо які часи, такі й розваги.
Зараз це дуже актуально, люди перебувають постійно у стресі через тривоги, через обстріли. І краще розбити посуд, аніж відриватися на рідних і ненароком їх образити.
Софія розповідає, це не просто забавка. Навіть психологи вбачають користь від дивної на перший погляд дії.
Звісно, люди приходять, іноді навіть психологи до нас направляють своїх клієнтів, щоб вони залишали стрес і приходять до нас як на терапію. Чи допомагає це? Звісно, допомагає, тому що навіть іноді приходять пари, вони не спілкуються один з одним, вони майже на стадії розлучення. І потім вони виходять і кажуть нам, що дякую, ви врятували наш шлюб.
За час роботи кімнати вивезли понад три тонни битого скла. З нього потім роблять новий реквізит.
Ми вже вивезли деяку частину посуду. Ось у нас є варіанти пляшок, тарілки, пляшки, стакани, чашки. Деякий посуд ми дійсно беремо на складах, де його не утилізують. Деякий посуд ми купуємо новий на заводах, які, які його роблять, і потім їм же здаємо цей посуд. Тобто ми розуміємо, що його дійсно утилізують. Ну а тепер я пропоную вам відчути, як це бити посуд, і потім ви скажете нам ваші враження. Супер. Можна використовувати биту, можна кидати в металеві е, щити, можна об стол розбити. Тобто тут що ваша душа забажає.
Уявимо, що це москалі. Це дуже круто. А тим, кому розбитого посуду замало, пропонують розтрощити автівку, комп'ютер чи мобільний телефон власника кімнати.